Ви вже знаєте модуль Tkinter. І ми сьогодні будемо займатися графікою в модулі Tkinter, яка називається Canvas. Що у цій графіці цікавого? Перш за все, треба задати полотно. Полотно називається Canvas. Розміри цього полотна можна задавати будь-які. Це залежить тільки від можливостей вашого монітора. Ось тут ми задаємо ширину і висоту поля. Після того, як ми задаємо ширину і висоту поля, можна задавати ще колір, звичайно. Треба нам це полотно розмістити на вікні командами Place або Pack. І одною можна, і другою. Після того ми отримуємо ось таке полотно, де 0 знаходиться у верхньому лівому куточку. Наприклад, полотно 300 на 300 буде виглядати ось так. І, звичайно, для роботи бажано використати листочок у клітинку і тут по координатах намалювати свій малюнок, і тоді можна буде його зображати. Малюнки створюються за допомогою таких чотирьох команд. Створити лінію, прямокутник, овал або довільний багатокутник. Вони задаються координатами. Координати X і Y, це ми розглянемо пізніше. Тут ви можете перечитати все в книжці. Тут є приклади багатьох задач, як що малювати, як замальовувати. Ми зараз цього всього робити не будемо. Ну і у нас є два завдання для самостійної роботи: намалювати трактор, намалювати хатку. Трактор я вже почав малювати, я вам покажу, що в мене вийшло, я його не домалював. Ну, а замість хатки, щоб було простіше, ми намалюємо собачу будку. Значить, для того, як я сказав, нам треба з вами листочок у клітиночку. І на листочку в клітиночку ми зображаємо собі нашу хатку чи будку. Тут є точки. Точки – це є координати. Ці координати ми запам'ятовуємо. І відповідно по цих координатах ми будемо складати програму. Для того, щоб скласти програму на телефоні, ми будемо використовувати онлайн-середовище Replit. Я заходжу в свій аккаунт у цьому середовищі.
Ну і в принципі в цьому середовищі ми можемо вже працювати. Оце моя недороблена програма, яку можна запускати, можна модифікувати. Але для мобільного телефона Replit розробив додаток. Так що краще працювати не онлайн на сайті, а встановити додаток. От він знизу вам пропонується. Ви його вибираєте і встановлюєте на свій телефон. Який у вас телефон є, для такого телефону додатки тут є. От я для свого телефону беру додаток, нажимаю «Встановити», і цей додаток встановлюється на мій телефон. Відкрити. Все, відкривається наш додаток. Знову ж ми заходимо через свій обліковий запис у Google. І тут є наша програма. Ну, пропонує нам купити за гроші. Ми кажемо, ми поки що попрацюємо безплатно. І завантажується наша програма. Оце цей трактор, який я почав малювати, трошки не домалював, ну, але зараз подивимось. Нажимаю Run, дивимось, який він у мене, цей трактор. Нагрузиться. Ось такий трактор, бачите, недомальований ще. Нажимаємо Стоп, не будемо ми його домальовувати. Ми зараз на основі цього трактора вертаємось до коду. І на основі цього трактора зробимо нашу буду. Значить, перш за все, полотно. Полотно у нас було 300 на 300. То, відповідно, ми це полотно зараз і виправимо. Нехай буде 300 на 300. Так, далі розміщуємо його на вікні пак. Далі дивимось, пригадуємо наші координати. Значить, прямокутник у нас 100, 100 верхня координата і остання координата 250, 250. Так. Овал у нас вписується в квадрат 150, 150 і друга координата 210, 200. Ну і відповідно полігон починається в координаті 50, 100, наступна координата зверху 175, 50, третя координата буде 300, 100, От і таким чином ми всі ці координати сюди відповідно записуємо. Стираємо ті координати, які у нас були з трактора. Записуємо нові координати. Так, один прямокутник ми виправили. Другий прямокутник нам не треба. Ми слово прямокутник стремо зараз. І напишемо слово полігон. Напишемо слово полігон і запишемо координати нашого полігона. Так, координати полігона записуємо. 50, 100, 175, 50, 300, 100, 50, 100 вернулись назад. Потім записуємо координати овала нашого, все лишнє витираємо, і програма наша закінчується в восьмому рядочку. Це програма наша готова. Тепер нам залишається нажати зелений трикутничок знизу, і наша програма запрацює. Запустили. Ось у нас вийшов в такий будиночок чи собача буда. Як ви бачимо, полігон замалювався чорним. Ну, ще бажано замалювати стінки і отвір. Нажимаємо стоп, вертаємось до коду. Нехай буде прямокутник червоний. Це команда Fill. Ви пам'ятаєте, так само, як у черепашки команда замальовування, тільки зразу після коми нашої фігури ми дописуємо, якого кольору буде замальовування. Це нехай буде червоний наш прямокутничок. Запустимо, подивимось. Угу. Так, щоб було зовсім гарно, нажимаємо стоп, вертаємось до кода. І ще замалюємо наше коло, наш овал. Так, після слова, після цифри 200 ми запишемо. Спочатку я скопіюю наш колір, щоб лишній раз не писати. Після цифри 200 ми вставимо його. Так, тут треба ще поставити кому і замість червоного напишемо синій.
О, синій, все. Готова наша програма. Запускаємо, дивимось, що в нас вийшло. Дуже гарна картинка. Якщо вона нас влаштовує, ми натискаємо Стоп і відправляємо її мені. Для цього ми вертаємось до коду, вибираємо команду "Розшарити" і відправляємо мені на пошту. Я зараз сам собі відправлю. Ось відправляю я сам собі це посилання. А тепер йду в пошту, бачите, вже є в мене новий лист. Заходжу в пошту, відкриваю цю пошту. І по цьому посиланню я зможу вашу роботу перевірити і поставити відповідну вам гарну оцінку. Все, чекаю ваших робіт.